Олександр Підсуха. Мова. Ой, яка чудова українська мова! Де береться все це? Звідкіля і як? Є в ній ліс, лісок, лісочок, пуща, гай, діброва, бір, перелісок, чорноліс, є ще байрак. І така ж розкішна і гнучка, як мрія, можна звідкіля і звідки, можна і звідкіль. Є у ній хурделиця, віхола, завія, завірюха, хуртовина, хуга й заметіль. Та не в тому справа, що така багата. Помагало слово нам у боротьбі, кликало на битву проти супостата. То звучало сміхом на полях плаката. І за все це, мова, дякуєм тобі. Скрізь одне жадання і мета, і ясність живемо, працюємо, як одна сім'я. І краса новітня окриля сучасність. Цю красу звеличує мова і моя. Нас далеко чути, нас далеко видно, дмуть вітри історії в наші паруси. Розвивайся й далі, мова наша рідна, і про нас нащадкам вістку донеси.